24 січня відбулося друге засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Розпочалося засідання з всеукраїнської хвилини мовчання. Вже майже рік традиційно о 9 годині ранку, схиливши голови в скорботі, ми вшановуємо українців, які віддали своє життя, усіх, хто воював, усіх військових та цивільних, дорослих та дітей, усіх, усіх, хто міг ще жити, якби Росія не розпочала цієї війни. Ознайомив присутніх з порядком денним Миронівський міський голова Віталій Савенко. На розгляд виконкому було винесено понад 20 питань, що стосувалися життєдіяльності громади.
Товариству з обмеженою відповідальністю.
Традиційно першими розглядалися фінансові питання, доповідала начальник управління фінансів Миронівської міської ради Наталія Музика.
Повноваження виконавчого комітету розподіляти видатки резервного фонду. Це у нас в рішенні про бюджет прописано. І у нас резервний фонд затверджений у сумі 5 мільйонів гривень. На сьогоднішній день ми розподіляємо 4 мільйона з метою своєчасного фінансування, коли це виникне потреба видатків. Значить, пропонується виділити кошти з резервного фонду бюджету Миронівської міської територіальної громади на безповоротній основі з коду програмної класифікації видатків 3718710 резервний фонд на код програмної класифікації видатків 0118775, інші заходи за рахунок коштів резервного фонду. Спрямувавши видатки в сумі 3 мільйона 900 тисяч гривень на поточні видатки, закупівлю продуктів харчування для жителів громади на період проведення воєнних дій, матеріалів для влаштування захисних огорож, інших предметів та матеріалів, необхідних для забезпечення життєдіяльності населення громади, та видатки в сумі 100 тисяч гривень на придбання акумуляторних батарей та джерел безперебійного живлення, необхідних для забезпечення повноцінної життєдіяльності міської ради в умовах воєнного стану. Про затвердження звіту про виконання бюджету Миронівської міської територіальної громади за 2022 рік. Доходи <clears throat> виконані в нас у сумі 542 мільйона 625 тисяч 971 гривня 49 копійок. Видатки в сумі 437 мільйонів 105 тисяч 369 гривень 23 копійки. Перевищення доходів над видатками у сумі 105 мільйонів 520 тисяч 602 гривні 26 копійок. По загальному фонду бюджету доходи у сумі 532 мільйона 783 тисячі 89 гривень 76 копійок. По видатках у сумі 414 мільйонів 308 тисяч 439 гривень 92 копійки. З перевищенням доходів над видатками у сумі 118 мільйонів 474 тисячі 649 гривень 84 копійки.
По спеціальному фонду бюджету доходи в сумі 9 мільйонів 842 тисячі 881 гривня 73 копійки. Видатки в сумі 22 мільйони 796 тисяч 929 гривень 31 копійка з перевищенням видатків над доходами у сумі 12 мільйонів 954 тисячі 47 гривень 58 копійок. Стосовно виконання дохідної частини, у нас було перевиконання, ми мали можливість уточнюватися, направляючи <clears throat> видатки на захищені статті, оскільки ми працювали в умовах воєнного стану і фінансування проводилося в обмеженому вигляді, тобто заробітна плата, енергоносії, придбання, капітальні видатки майже в нас не проводилися. Але що я хочу сказати, що соціальні програми в нас фінансувалися, надавалася матеріальна допомога, заробітна плата виплачувалася, заборгованості в нас немає просроченої і по захищених статтях видатків в нас немає заборгованості. Про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 23 грудня 2022 року номер 3735 про бюджет Миронівської міської територіальної громади на 2023 рік із змінами. Значить, <clears throat> за рахунок вільного залишку планується внести наступні зміни. У нас, оскільки не всі видатки проводились, виникла кредиторська заборгованість по головних розпорядниках коштів. Це придбання малоцінних предметів, товарів, послуг, оплата послуг. І <clears throat> ці кошти будуть направлені, тому що вони залишились на рахунку місцевого бюджету, а при плануванні ці кошти не були закладені. По міській раді на <clears throat> оплату кредиторської заборгованості на придбання 1900, на послуги 22 тисячі 100 і 170 тисяч гривень. <clears throat> Направити програма «Назустріч дітям», оплата новорічних подарунків 342 тисячі гривень. Потім по польове генератор ми в тому році виділяли 100 тисяч гривень, воно не платилося, знову ми виділяємо ці кошти. Крім того, збільшити призначення за рахунок вільного залишку Центр надання соціальних послуг, судове рішення в сумі 47 тисяч гривень. По комунальному закладу «Зоряний» вільний залишок надавалася інша дотація на покриття витрат за розміщення внутрішньо переміщених осіб у сумі 28 тисяч 37 гривень 77 копійок. Миронівка житло на влаштування найпростіших укриттів 61 тисяча 500 гривень.
Комунальнику на придбання стартера 8 257 гривень 50 копійок. Надання фінансової допомоги громадським організаціям спорту «Отамани» на участь у заходах в Київ сума 20 тисяч 500 гривень. Громадська організація «Миронівка» у чемпіонат в Ужгороді 25 тисяч 600 гривень. СК «Арена» в Белград, Сербія в сумі 122 тисячі 52 гривні. Залишок по субвенції у нас на влаштування очисних в село Центральне у сумі 5 мільйонів 645 тисяч 841 гривня. Уточняємо. Потім на проведення нормативно-грошової оцінки за рахунок вільного залишку спеціального фонду в сумі 75 тисяч гривень. По гуманітарному відділу теж кредиторка і збільшення вартості по електроенергії. Пройшов тендер і необхідно збільшити призначення. В цілому по гуманітарному видатки складають 1 мільйон 939 тисяч гривень. Так само і по відділу культури. Кредиторська заборгованість в сумі 126 тисяч 434 гривні по загальному фонду і 31 тисяча по спеціальному фонду. По управлінню фінансів кредиторська заборгованість в сумі 15 тисяч 800 гривень. Крім того, плануємо надати субвенцію державному бюджету. Це на виконання програми забезпечення протидії злочинності у сумі 400 тисяч гривень, поліцейський офіцер громади пальне і обслуговування автомобілів, і відділу Нацполіції у сумі 800 тисяч гривень, згідно їхнього листа.
По другому питанню порядку денного про погодження проєкту програми зміцнення законності, безпеки та порядку на території Миронівської міської територіальної громади на 2023 рік доповідав начальник відділу економічного розвитку та цивільного захисту Василь Петриченко.
Надійшов лист Головного управління Служби безпеки України в місті Києві та Київській області з проханням розробити дану програму з метою забезпечення захисту прав громадян Миронівської міської громади від відвідування діяльності іноземних спецслужб. Заходи цієї програми передбачають сприяння.
Наступне питання про підсумки розгляду звернень громадян у виконавчому комітеті Миронівської міської ради за 2022 рік доповідала головний спеціаліст загального відділу Інна Пилипенко.
Протягом 2022 року на адресу виконавчого комітету Миронівської міської ради надійшло 1648 звернень. За звітній період особисті прийоми громадян керівництва Миронівської міської ради та їх виконавчого комітету здійснювались згідно графіку, затвердженого розпорядженням міського голови від 23.02.2022 року номер 32 ОД про затвердження графіка особистого прийому громадян керівництвом Миронівської міської ради. Усього проведено 1887 звернень особистого прийому громадян керівництвом Миронівської міської ради, в тому числі старостами. Звернення розглядалися посадовими особами структурними підрозділів виконавчого комітету Миронівської міської ради та керівниками комунальних підприємств відповідно до їх компетенції.
У своїх зверненнях громадяни найчастіше порушували питання аграрної політики і земельних відносин. З них 612 звернень – це виділення земельних ділянок в натурі, надання дозволу на розробку та затвердження проекту землеустрою. Соціального захисту населення 481 звернення, надання матеріальної допомоги громадянам міста та на лікування, на поховання, на вирішення соціально-побутових умов. Також звернення порушувались питання комунального господарства, з них 112 звернень, забезпечення дотримання законності та охорони правопорядку – це 6 звернень, житлової політики – 3 звернення, праці і заробітної плати – 4, сім'ї дітей та молоді – 85, інших звернень було 345. Колективних звернень за звітній період надійшло 39, повторних звернень було 6. У звітному році 667 звернень громадян було розглянуто на засіданнях сесії міської ради. 151 звернення громадян розглядалось на засіданнях виконавчого комітету і по результатах їх розгляду були прийняті відповідні рішення. Також розглянуто 12 заяв, по яких складено акти обстеження з комісійним виїздом на місце. По розгляду інших звернень заявниками надано змістовні відповіді. Всі звернення, що надійшли протягом звітнього періоду, були розглянуті виконавцями в терміни, визначеним чинним законодавством. Робота із зверненням громадян перебуває на постійному контролі та спрямована на реалізацію конституційного права громадян на звернення. Заходи, вжиті виконавчим комітетом Миронівської міської ради, сприяють досягненню прозорості дій, налагодженню і ефективної взаємодії з громадськістю.
Також було затверджено роботу виконавчого комітету Миронівської міської ради за 2022 рік та внесено зміни до рішень виконкому. Доповідала керуюча справами секретар виконавчого комітету Юлія Манжелій.
Значить, виконавчий комітет є виконавчим органом міської ради і створений він також міською радою. Персональний та кількісний склад виконавчого комітету Миронівської міської ради восьмого скликання був затверджений міською радою у 2020 році. Зміни до складу виконкому вносилися у 2021 році. На даний час виконавчий комітет проводить діяльність у кількості 35 осіб. Рішення приймаються відповідно до власних та делегованих повноважень, визначених законом України про місцеве самоврядування в Україні. Підготовка засідань та проєктів рішень виконавчого комітету здійснюється відповідно до регламенту роботи виконкому.
За 2022 рік було проведено 20 засідань виконкому, в тому числі 13 чергових та 7 позачергових засідань, на яких було прийнято 319 рішень. З них виконкомом надано 161 адміністративну послугу жителям Миронівської громади. Основні питання, що розглядалися на засіданні виконавчого комітету за минулий рік, це схвалення проектів рішень з питань виконання місцевого бюджету територіальної громади за місяць, квартал, рік, схвалення бюджету та внесення змін до нього в процесі його виконання, погодження програм соціально-економічного та культурного розвитку громади, інших цільових програм з питань самоврядування, розгляд звітів про хід і результати виконання цих програм та подання Раді їх на затвердження. Затвердження звітів про виконання фінансових планів комунальних підприємств та внесення змін до них протягом звітного року. Розгляд питань, що стосувалися захисту прав та інтересів дітей. Також ви знаєте, що на початку повномасштабного вторгнення Росії на Україну збиралися позачергові засідання виконкому, на яких розглядалися фінансові та бюджетні питання. Це відповідно до постанови 252, якою виконавчому органу було надано такі повноваження. Також при виконавчому комітеті міської ради на постійній основі працюють комісії. Це адміністративна комісія, комісія з питань захисту прав дитини, опікунська рада, житлова комісія, координаційна рада з питань сімейної та гендерної політики, попередження насильства в сім'ї, протидії торгівлі людьми, комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, комісія з питань забезпечення своєчасності сплати податків та інших надходжень, погашення заборгованості із заробітної плати, пенсій, стипендій та інших соціальних виплат. Наступне питання про внесення змін до рішень виконавчого комітету Миронівської міської ради. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування, у зв'язку із змінами у законодавстві в частині організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів пропоную внести зміни до рішень виконавчого комітету Миронівської міської ради. Це 18 рішень, які приймалися у 2021 році, 5 листопада. Цими рішеннями ми уповноважували старост всіх старостинських округів щодо виконання повноважень дій відповідно до чинного законодавства. І, значить, у цьому рішенні пропоную змінити в преамбулі постанову Кабінету міністрів України від 07.12.16 року номер 921 про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників і військовозобов'язаних. Ця постанова втратила чинність. Пропоную замінити на іншу постанову, яка набрала чинності. Це постанова Кабінету міністрів від 30 Грудня 2022 року номер 1487 про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. І також доповнити назву рішення, що ці рішення вже зі змінами, ну, з цими наступними змінами. Ці всі рішення будуть надані вам, старостам, і також до нашого військкомату.
Юлія Манжелій назвала перелік питань для затвердження щодо накладення адміністративних стягнень з жителів Миронівської громади. Виконкомом було затверджено списки громадян, які перебувають на квартирному обліку при виконавчому комітеті Миронівської міської ради, доповідала завідувач сектору житлово-комунального господарства, інфраструктури та благоустрою Наталія Ющишина. Про роботу комісії з питань захисту прав дитини при виконавчому комітеті та про роботу Координаційної ради з питань сімейної та гендерної політики, попередження насильства в сім'ї, протидії торгівлі людьми, що діє при виконавчому комітеті Миронівської міської ради за 2022 рік, доповідала начальник служби у справах дітей та сім'ї Оксана Бабкіна. На засіданні виконкому виступав і міський голова Віталій Савенко, зауваживши, що в громаді застосовуються планові, аварійні та екстрені відключення електроенергії. Відключення бувають 4 на 4, 6 на 2 і не по графіку. Тривалість та час енергетики спрогнозувати не можуть. Усе залежить від завантаженості енергосистеми в цілому.